Доглядати за собою та залишатись жіночною, цінувати кожну мить життя та перестати відкладати його на потім. Чи навпаки, зупинитись і поставити паузу на все. Де норма, а де перебільшення? Як продовжувати жити далі? Про це сьогодні говоримо з лікарем-медичним психологом, членкиною Асоціації психотерапевтів України та засновницею благодійного фонду «Світ майбутнього» Аллою Зорій. Алло, вітаю вас!
Доброго дня.
Алло, перш за все хочу запитатися вас як медичного психолога про засоби психологічної гігієни для жінок в теперішній час.
Угу. Дуже влучне питання. Адже ми завжди говоримо про військових, ми говоримо про військовий час, але забуваємо за себе. Тому що я серед тих категорій жінок, які завжди в процесі перебуваю зв'язкова, так? В, в процесі того, як жінка має допомогти чоловіку і як залишатися в цих умовах жіночою. Ми забуваємо за елементарне, за рівні жіночності. Адже до війни ми за собою елементарно слідкували, ми спілкувалися з подругами, ми, ми задовольняли свої і позитивні, і негативні емоції, які є базовими, і ми забуваємо, що таке базові емоції. Це ті, які ти маєш переживати щодня. Якщо я говорю, я говорю простішу мову, щоб мене зрозуміли всі. Якщо ми не переживаємо ці базові емоції, вони в нас накопичуються і виливаються кудись. Ну, це так, трансформація кудись, так? І я часто от ловлю рефлексію в себе, коли я відчуваю, коли жінка дисгармонійна, вона травмована під впливом цих теперішніх дій. Що таке рівні жіночності? Адже жінка має завжди відчувати жіночність, де б вона не була, в яких умовах вона не була, вона є жінка. Роль жінки навіть в, на полі бою, вона не, не перестає бути жінкою, вона не є чоловік, вона є жінка. Я завжди про це кричу і говорю. Я хочу розділити гендерні особливості в Україні і хочу розділити ролі жіночності, так? І де є жінка саме жіночною, для того, вибачте за масло масляне, перепрошую за такий момент, але ми завжди будемо зараз чути жінка і жіночність. Для мене важливо, щоб ви зрозуміли, слово жінка складається з трьох рівнів.
Якщо ми не будемо ці три рівні реалізовувати в житті, ми будемо відчувати оцю дисгармонійність. Як проявляється ця дисгармонія? Дуже часто мене питають, що ти маєш на увазі? Що таке дисгармонія жінки? По-перше, ми я як медпсихолог вам скажу, ми, ми задовольняємо тільки ряд гормонів, які ми маємо задовольнити кожен день в житті. Тобто ми задовольняємо, там, наприклад, дофамін – це гормон щастя, серотонін – гормон да, дисгармонічності, це гормон, який створює у нас дисбаланс. Але ми забуваємо про елементарне, що ми не можемо задовольняти в один момент, в один час весь гормональний фон жінки, який має бути. Тобто фізичний аспект тіла – це, звичайно, жіночність. Ем, що я маю на увазі? Фізичний аспект тіла жінки – це не що інакше, як дійсно, коли ми елементарно дивимося за собою. Коли ми психогігієна – це та сама гігієна, але тілесного рівня. Да, коли ми просто відчуваємо, що ми чисті в дзеркалі самі перед собою, і ми бачимо себе так, як ми хочемо бачити, от тоді ти відчуваєш самозадоволення. Жіночність – це самоідентифікація, це, це те, як ти себе шукаєш в світі через різні призми соціалізації. В кожному аспекті твого життя, якщо на тебе впливає соціум, ти соціалізована. Можливо, трошки складно сказано, але скажу простішими словами. Якщо ти переходиш якийсь етап в житті, а в даний момент це війна, в тебе йде інший рівень соціалізації, значить твоя жіночність переживає якийсь певний рівень адаптації.
Я хочу одразу уточнити, а жіночність, вона є вродженою чи набутою протягом життя? Тому що дуже часто багато суперечок чую стосовно цієї теми.
Однозначно набутою, звичайно, у вас є вроджені навички від вашої матері, навички, як ти себе ведеш, невербальні прояви, тобто поведінка, жести, міміка. Це тому що це жіноч, це зовнішність. Так? Це перший аспект – тіло і зовнішність. Ми про нього не забуваємо. І коли ми постійно кажемо, ну, це в тебе по спадковості, напевно, ти така. Ні, ви в собі виробляєте це. І знову ж таки в процесі соціалізації. Тобто вам створює життя такі умови, де б ви виробили на кращі свої жіночі якості і проявили себе там як жінка. Ну, звичайно, з умови, якщо ви цього бажаєте. Я завжди кажу, якщо ви хочете опиратися світу і завжди казати, що я не жінка, я буду там мати чоловічі якості, я буду дуже сильна, це другий, ми автоматично приступаємо на другий рівень жіночності. Це все можна робити гармонійно. Ми дуже бачимо часто бізнес-вумен, які мають в собі всі ці три рівні. Тобто перший рівень – це фізіологічний, ти зовні така, яка ти хочеш бути. Тобто, я не буду за елементарне говорити, я думаю, що ви всі розумієте, жінка має бути доглянута, вона має бути гарна зовні, вона має бути чиста, так, ну, якби це не, не банально сказано, але це факт. І, звичайно, ти маєш задовольняти ті аспекти жіночності зовнішні, які, це я повторююся, які притаманні саме тобі, які ти в собі шукала.
Друге – це твоя сила. Сила духу, сила волі – це твій, твій енергетичний аспект жіночності. Да? Як ти себе тримаєш в побуті, як ти себе тримаєш в соціумі, в житті, як ти себе тримаєш в сім'ї, елементарно. Чи ти е, коливаєшся на прохання когось або чогось, да? Тому що як впливає на тебе ті чи інші е, ситуативні е, життєві справи, чи ти енергетично витримуєш тиск на собі. Це твоя сила духу, сила характеру і твоя психічна діяльність. Це другий аспект жіночності, про який ми не забуваємо. Дуже часто я бачу в жіночності, коли жінка себе реалізує саме силу, якщо вона дуже сильна всередині, вона йде в спортзал, вона починає дуже сильно накачувати м'язи, і вона оцю силу духу жіночності реалізує в вправах в спортзалі. Ви можете зовсім по-інакшому це реалізувати в своїх вчинках, в плані чіткості своїх, своїх бажань. От я хочу так, зробіть правила в своїй сім'ї і подивіться, як вони будуть виконуватися. В цей етап військової, саме, ну, військового часу, повірте, це дуже важливо, тому що ви якісь норми і правила, закони ви встановлюєте вже тут і тепер і в кризовій ситуації в Україні. Тобто ви змінюєте якісь певні правила, які притаманні теперішньому часі, і спостерігаєте, чи вони виконуються. Як тільки вони не виконуються вашими дітьми, вашим чоловіком, вашими батьками, якщо вони живуть з вами, проявіть силу характеру, як ви боретеся з цим. Проявіть мотиваційні якісь певні, застосуйте слова, покажіть, чому ці правила важливі в вашій сім'ї. Там ми бачимо енергетичний дух жінки, яка підтримує, і більше того, що саме основне, вона самозадовільняється. О, мене слухають, о, мої правила діють, значить, я жінка. Як ви часто самі собі говорите, я сильна жінка, я молодець, ви самомотивуєтеся саме певними моментами. Але ви не створюєте тих рамок, де би ви ці моменти в собі градіювали і вибудували. У вас не було ситуативних моментів, ситуацій в житті, де би ви ці моменти створювали по відношенню до вашої жіночності.
От, власне, зараз з'явився той момент.
Так. Ось, я тому і так на цьому акцентую. Ми всі дуже е, соціально стереотипізували тим, що жіночність – це тільки зовнішність, ні в якому разі.
Жіночність може означати не тільки легкість, повільність, естетичність. Чи може жіночність включати в себе і силу, волю?
От я щойно про це сказала. Звичайно, сила воля – це в ваших чітких висловлюваннях по відношенню до ваших правил в житті.
Гаразд. Тоді з іншого ракурсу задам запитання.
Як ці дві риси, силу і волю, реалізовувати в собі так, щоб вони були жіночними, з жіночим проявом, а не з чоловічим? Тому що дуже часто жінки беруть ці риси, але проявляють їх як чоловіки.
Так, дуже, дуже правильно сказали, це приходить тільки в процесі вибудовування, тобто досвіду. У вас є досвід, у вас є одна практична ситуація. Ви побачили, що ви проявили себе як чоловік, пропрацюйте це. Як пропрацьовувати? Дуже, знову ж таки, часті запити. Ну, от ви говорите, пропрацюйте, пропрацюйте. Я кажу, скажіть, будь ласка, коли ви були як жінка наодинці сама з собою? Коли ви собі як жінка дали той час і той момент, де коли ви, де, де би ви відчули себе? От дивися, ти тут проявила правильну реакцію, а тут ти проявила як чоловік неправильну реакцію, а тут ти проявила е, е, себе в зовсім інакшій ролі, а можливо тут тобі треба зовсім по-інакшому. Тобто, що ти робиш? Ти себе аналізуєш.
А можемо зараз з вами розібрати якусь певну ситуацію практично, показати людям, як, як виглядає жіночий аспект і чоловічий аспект прояву того ж самого, тієї ж самої дії?
Mm. Так. Угу. Я хотіла би ще зупинитися на одному моменті, який часто ми забуваємо. Люба дія, вона має етапи. Люба жіночність, люба, люба прояв чоловічності, жіночності і прояв любої реакції людської. Да? Ми маємо завжди, як ми аналізуємо? Ми розкладаємо етапи вашого аналізу по, по відношенню до самої себе. Що таке етапи? Це аналіз ситуації, синтез, ви синтезуєте основне з аналізу, узагальнюєте те, що ви синтезували, от узагальнюєте, бо ми зараз розберемо практичний випадок саме з цими аспектами. Узагальнюєте це все, відтворюєте його, проговорюєте. От я зробила правильно. І робите висновок. Ця ситуація мені дала такий висновок в житті. І я в майбутньому тільки висновок використаю, щоб не проходити всі етапи своїх помилок. Я зробила з цих помилок висновок, і я в майбутньому до цих помилок не повернуся. Але ви маєте пропрацювати це з собою. Якщо ви просто скажете, я тут не жіноче себе повела, я от е, проявила тут...
Давайте на практичному прикладі ми розберемо, так буде легше зрозуміти нашим глядачам, про що ми.
Да. Давайте, от, от видумайте мені якийсь такий практичний випадок, але по відношенню до військового часу, для того, щоб ми його чітко розібрали. От як ви гадаєте?
Гаразд, до прикладу, жінка вирішила піти добровольцем на війну.
Угу. Угу.
Її чоловік, вона заміжня, має двох дітей.
Угу.
Чоловік виступає категорично проти. Тому що йому, до прикладу, розберемо, що йому вдалося ухилитися від повістки, залишитись вдома, і вони хочуть, власне, продовжити своє нормальне життя. Але от в жінки з'явився Вона працює лікарем і вона хоче поїхати на фронт лікарем-добровольцем.
Тут потрібно трошки глибше, ви мені таке задали питання дуже психологічне, тому що коли я чую такі випадки, там зовсім не в жіночності справа.
А в чому?
Тут справа в, ці, в цілях її життя. Якщо вона таки зробила, маючи двох дітей, і чоловік ухилився задля того, щоб залишитися з сім'єю, значить не все гаразд в цій сім'ї. Розумієте, тут не про жіночність суть, тут трошки інакший момент. Тому тут ми будемо розглядати це в аспектах якогось іншого випадку, де і бувають такі випадки, дійсно. Там просто треба розуміти, що жінка бере повністю роль чоловіка на себе, а чоловік мусить взяти роль жінки на себе. Да? Ці ролі, вони вибудовуються в процесі життя до трьох років. Комплекс Едипа і комплекс Електри. Це дуже важливий ком... в розвитку дитини до трьох або семилітнього віку. Це коли дитина в період становлення особистості, вона вибудовує, хто ти як чоловік або хто ти як жінка. Це дуже цікаво, коли ми будемо дитячі теми говорити і будемо про кризи спілкуватися, я вам все чітко це скажу там на прикладах в періоді дитинства. Но якщо така жінка пройшла неправильний рівень розвитку в плані комплексів і розуміння себе, скільки в мене жіночності, а скільки чоловічих рис характеру, вона, звичайно, йде на війну, але якщо її не мотивують свої діти, це вже її рішення, так? Значить, там щось трошки глибше. Ну, такі випадки бувають. Ви дуже влучно сказали, я про такі читала випадки, і дійсно є дуже багато. Це вже йде межа між нормою і патологією, це коли вже йде патологізація психіки жінки, і ти не розумієш її от, от таких реакцій на стрес. Оце її реакція на стрес.
Гаразд, тоді, тоді давайте якийсь самий банальний випадок. Пара пішла в магазин, в супермаркет за продуктами, вони набрали повний кошик, вже на касі розрахувались, склали все в пакети. І там, до прикладу, до чоловіка зателефонував товариш, він відлучився на телефонний дзвінок, і жінка, щоб не стояти розгубленою, вона взяла ті важкі пакети і пішла до машини.
Це її вибір. А знаєте чому? Тому що ми не проговорили про третій рівень жіночності – інтелектуалізація. Я завжди кажу, жінка забуває про елементарно, про рівень розвитку. Якщо ти береш все на себе і тащиш, це твій вибір. В тебе є момент зачекати, щоб чоловік поспілкувався по телефону і сказати, вибач, ну візьми, будь ласка, пакети, ну, тому що мені важко.
Але позаду черга, інші люди чекають.
Нічого страшного.
А як бути в цьому моменті?
Завжди просто пояснити, вибачте, будь ласка, я не можу. Завжди є момент спілкування, ми забуваємо про це. Ми завжди емоціонуємо, а не спілкуємося. У мене був сьогодні такий випадок, я мушу про це розповісти. <laughs> Де я включила рівень інтелектуалізації жіночності, якраз про цей третій рівень вам зараз розмовляю, в розв'язанні конфліктної ситуації. Тому що, да, тому що жіночність є не тільки зовнішня, я завжди кажу, ви будете втрачати себе як жінку, коли ви будете тільки доглядати за своїм фізіологічним рівнем жіночності.
Дуже цікаво почути.
Ви станете нецікава чоловіку. І в цьому вся суть жін... стереотипи мислення жінок. Я завжди буду акцентувати на те, на тому, що буду казати, жінка цікава тоді, коли в неї є всі притаманні три рівня жіночності.
Перше, акцентую, фізіологічний, друге – це сила, да, це те енергетичний потік, це як ти е, правильно е, доносиш свої бажання, е, чіткість висловлювання і те, як ти себе ведеш, так, в плані енергетичного потоку, і роль вибудовуєш в своєму житті, в своєму соціумі. І третє – інтелектуалізація. Це рівень розвитку жінки, це рівень постійного пізнання жіночності, це рівень, коли ти можеш поспілкуватися з жінкою або з чоловіком на різні теми, і коли ти будеш цікава чоловіку, не тільки зовні, але й невербалістично, енергетично, інтелектуалізовано. Розумієте, про що я говорю? Розв'язання ситуації сьогоднішнього мого ранку. Я дитину заводила в садочок і машиною припаркувалася не там, де потрібно. І тут вибігає чоловік, він хотів, в нього зранку було рівень, напевно, трошки енергетичний потік, жінка, якщо говорити за вже приклади, то жінка йому, напевно, ранок почала трошки інакше, ніж у мене був ранок. І він захотів на мені відбитися емоційно. Я, звичайно, просто відвела свою дитину в садочок, щоб вона не чула тих всіх якихось певних моментів, про які ми будемо говорити, адже дитина зчитує що? Емоції, не слова. Якщо я говорю рівно, спокійно, то чоловік для того, щоб збити мене з цього правильного енергетичного потоку, захотів на мені відбити свої негативні емоції. Що я зробила, як жінка, включивши рівень інтелекту? Я просто відправила дитину в садочок, вернувшись, пояснила його причину емоцій. Він був шокований, він зрозумів, що він говорить з якимось психологом. І він навіть вибачався в кінці, тому що він зрозумів, наскільки він неправильно повів емоційно. Тобто, я, що він добивався? Він добивався, щоб він свій емоційний стан перевів на мій. Та? Що я зробила? Я свій емоційний стан перевела на його, на, на, на нього для того, щоб урівноважити його емоційний потік. Він мені ще подякував в кінці. Тобто конфлікту не відбулося, тому що я включила інтелектуалізацію. Навіть якщо ви, не будучи психологом, ви можете просто правильно поспілкуватися, запитати причину. Чому ти сьогодні такий рознервований? А чому в тебе такий емоційний стан негативний? А чому в тебе такий настрій? Давай я тобі його покращу. Можливо, давай поспілкуємося. Тобто я говорю зараз період війни, і де ти маєш себе включити як жінка інтелектуалізовано, де ти маєш правильно підійти до запитання і зрозуміти, поважаючи емоцію свого чоловіка, що він на це має право.
От ви зараз нам прояснили свою позицію, як ви вийшли з цього завдяки рівню інтелектуалізації жіночності.
Так.
А як би виглядала поведінка жінки, в якої включена, в якої вимкнена жіночність?
Тільки дуже правильно ви спитали, тому що я хотіла сказати інший випадок, коли в тебе є тільки рівень фізичного жіночність, на фізичному рівні жіночність твоя. Що ми часто бачимо? І таких вісімдесят відсотків, на жаль, жінок, які користуються тільки красива жінка, яка неадекватно себе поводить.
Красиву жінку, але
Більше того, ми бачимо на телебаченні, як вони застосовують негарні слова, да? Не буду казати і акцентувати, які, <laughs> які застосовують такі вир емоцій, негативно, шалених негативних емоцій. Це ж про що говорить? Про те, що в неї тільки один рівень жіночності, а немає волі, де ти чітко скажеш через невербалістику свою позицію тут і тепер. Ти прийшла в садочок, тобі треба відвести на одну секунду, ти припаркувала не там машину. Це одна хвилина, навіть по законодавству можна на аварійці на одну хвилину е, зачекати.
на три хвилини навіть.
На три хвилини. Дякую. Дякую, що ви мені продовжили <laughs> рівень визначення конфлікту. Тобто тут все це пояснюється, але тобі треба включити що інтелект і рівень розвитку. Це все. Тому рівень жіночності для мене сьогодні номер один була задача доказати вам, що жінка має бути розвинена в трьох рівнях жіночності, а не тільки одному.
Чи можемо ми підсумувати, що, розбираючи три рівні жіночності – фізіологічний, інтелектуальний та, та емоційний, зазвичай дуже часто жінки починають між собою сваритись, тому що думати або заздрити, та?
І емоційний.
Тому що думати, що комусь там дана врода від народження, а комусь, ну, не повезло. Проте зараз ми живемо в двадцять першому столітті, зараз кожна жінка старається, яку щось собі не влаштовує, надолужити це завдяки пластичній хірургії або ін'єкціям.
Угу.
Чи можемо ми підсумувати і сказати, що, до прикладу, якщо фізіологічний стан жінки, він вроджений, а всі інші це можна набути протягом життя. І не обов'язково, щоб кожен рівень був у нас всі сто відсотків. Нехай вони будуть просто в балансі на вісімдесят, на сімдесят відсотків, але от завдяки цьому балансу і симбіозу, от оце і буде формула включеної жіночності.
Звичайно. Звичайно. І я завжди кажу, ви знаєте, я дуже знаю багато е, жінок з вродженими вадами зовнішності, але вони набагато гарніші, бо вони взаємокомпенсовують другим і третім рівнем жіночності. Да, в них немає першого, але другий і третій в них горить. Вони йдуть і вони собою вже вони заохочують спілкуватися з ними. Самі чоловіки в шокі, ми, ми кажемо, вони кажуть, ми не знаємо, ми в шоці з цієї людини, як вона гарно веде спілкування, як вона гарно себе поводить, ми хочемо саме з такою жінкою мати сім'ю. І слава Богу, що перший рівень жіночності зараз нашими лікарями-хірургами задовільняється повністю, так як хоче жінка. Но ми забуваємо і акцентуємо увагу тільки на одному. А в військовий період, як ніхто нам дасть зараз побачити тих жінок, які не доопрацювали в другому і третьому рівні. Тому що це період стресу, їм треба показати силу волі, енергетичність, завзятість і правильний потік своєї інформації по відношенню до захисту свого чоловіка, а не по відношенню до себе і до свого егоцентризму.
Тому що чоловік зараз більш травмований в силу того, що він може поїхати на війну, а не жінка. Всі жінки, які зараз на війні, це, це добровольці. Але там рівень чоловічої енергії більший, і це треба розуміти. Ми, я ще раз акцентую, маємо комплекс Едипа, комплекс Електри, коли не закладаються рівні відсотковості, жіночності і чоловічності. І це треба зрозуміти, це нормально, у когось більше чоловічого. Все.
За останні декілька років в українському ринку дуже зріс попит на курси з прокачування жіночності.
Угу.
Це добре, тому що люди почали, по-перше, стало набагато більше психологів.
Да.
По-друге, і жінки, і чоловіки в рівній мірі, можна сказати, вони почали цікавитись, а в чому причина невдалих стосунків, чому не складаються відносини хороші з близькими, з друзями, в самих собою постійно якась дисгармонія. Тобто всі пішли масово в якесь певне навчання.
Так, так. Угу.
За останні два роки зрісла дуже різко тенденція на курси розвитку себе як жінки.
Так, так, так.
Чи доречно зараз, під час воєнного часу, продовжувати ось це таке, знову ж таки, цей саморозвиток і це навчання, як бути жінкою, як прокачувати свою жіночність, чи потрібна вона зараз?
Угу. А, я вам скажу так, я сама е, особисто тренер особистісного зросту, а саме прокачування жіночності, тобто пропрацювання своїх жіночних рис, якостей, характеру. Я саме зараз такі тренінги не проводжу. В силу того, що ми акцентуємо поки що не на тому. Жінкою ти мусиш залишатися однозначно в цей період. І я сказала, як пропрацьовувати себе. Зараз дуже багато є інших проблем, де ми, як психологи, маємо акцентувати саме виходу з періоду війни, психоемоційний стан під час війни і так далі. Є дуже багато тем, про які ми з вами розмовляли. Суто на жінках ми будемо зупинятися трішечки пізніше, коли прийде цей гострий період війни. І коли ми адаптуємося до цього стану тут і тепер, ми будемо далі, звичайно, пропрацьовувати жіночність. Но чому так багато було е, саме пропрацювання жіночності? По-перше, ми розвиваємося, ми нація, яка розвивається. І саме в цьому, що збільшилася кількість психологів, слава Богу, наша психологія взагалі стала на одному із перших етапів наукових розвитку, тому що коли я йшла навчатися на медичного психолога, я навіть не знала, чи я буду себе реалізовувати як психолог, тому що я розуміла, що ця професія була не потрібна на той момент. Но на цей момент ми розвиваємося.
Ми нація, яка стала розумніша на ранг. Ми тому і такі сильні духом, тілом, і, і, і ми показали на весь світ, яка ми нація. Тому і ви побачили цю тенденцію в інтернет-просторі. Ми ж хапаємося за все. Я пам'ятаю, як я тільки відчула, що я можу створити тренінг в цьому напрямку, я тут же цим скористалася, я почала проводити ці тренінги. І повірте, я змінила дуже багатьох жінок. І я навіть спілкувалася з тими жінками, які мали плюс п'ятдесят від норми кілограм. Вони любили себе за, за ту, яка вони, яка є насправді. І я їм показала, що таке любов до себе. Оце важливо, коли ти можеш пристосуватися як нація до любих критичних умов. Ми були в нормі, а зараз ми в періоді, на жаль, не норми, і нам треба адаптовуватися, пристосовуватися. Ну, психологи знаходять далі якісь певні лазейки, як я називаю, да, і вони створюють різні тенденції нових тренінгів, нових моментів реалізовувати себе як жінка під час війни. От вам і новий, нова тема тренінгу. Да? І ми це будемо робити. Тому за жіночність ми не забуваємо, але не забуваємо про рівні жіночності, які треба однозначно пропрацьовувати в собі. І найбільше, що потрібно зараз пропрацьовувати, це дійсно вольовий аспект. Ти маєш чітку думку мати на рахунок себе, хто ти є тут і тепер, яка ти маєш бути в цій ситуації і яка має бути, який має бути період адаптації в цій ситуації. Вироби чіткі правила по відношенню до себе і йди до своєї мети.